Друзі, привіт! Сьогодні все просто. Це Oppo Enco Air 2 Pro, неймінг від Бога, до речі, і Huawei FreeBuds 5i. Це, знаєте, такі середньобюджетні TWS, які і класні, і недорогі. Тому давайте їх порівняємо і подивимось, яка з цих моделей реально краще. З вами Макс, ви на каналі PORTATIV, і ми починаємо. Постачаються навушники в схожих коробках. Єдине, що у Huawei розмір трохи менший. Ось так от. Трошки-трошки. І це перевага, бо чим менше картонок всяких використовується, тим краще. Всередині все однаково. Документація, кабелі для зарядки та додаткові амбушури. Дуже дивно відмічати в середньобюджетних TWS якість і, в принципі, дизайн кейсів, але вони тут офігенні. Що оцей маленький, що оцей побільше. І не тільки по дизайну, а також по матеріалам і збірці. Huawei має шорсткий і компактний кейс з дуже цікавого матеріалу, який тактильно нагадує морський камінь. Спереду індикація стану та лого бренду. Знизу USB-C для зарядки, а задня панель трохи зрізана для того, щоб кейс не гойдався на столі. Це дійсно прикольно, бо в Oppo кейс як яйце і трохи гойдається. Відкривається кейс Huawei однією рукою, і це зручно. Ось, демонструю. Чпок. Чпок. Всередині глянцеві виштамповки для навушників, які дуже зручно вкладати і витягувати. Тут без питань. Кришка зовсім трохи має люфт, але якщо він і таким залишиться під час довготривалого використання, то це нормально. Мої оці Marshall Motive NC розшаталися буквально на перший тиждень, і вони зараз тут ходуном ходять, і оце реально навіть не ходить майже. Але треба зазначити, що у Oppo взагалі люфту нема. Вона як мертва. От. Але всередині щось тарабанить. А тут ні, отак. Крім того, що кейс Oppo зовсім не має люфту, він також дуже екстраординарно виглядає за рахунок нестандартного лакування, яке на кришці заходить за сам пластик і робить невеличку прозору зону. Це виглядає дуже прикольно і оригінально, і навіть не дивлячись на те, що це середньобюджетні навушники. Кейс, як ви бачите, трошки більший за Huawei, але все одно цією штукою зручно користуватися, і вона може відкриватися також однією рукою. Спереду індикація, позаду на петлі лого Oppo, знизу USB-C для зарядки. Всередині все так само, мат плюс глянець. Навушники досить логічно займають свої позиції і їх зручно діставати, але не так, як Huawei. Тут дивіться, сліпий тест. Чпок. Чпок, майже сліпий. Тепер тут сліпий. Чпок. Чпок, бачите? Самі навушники виглядають приблизно на одному рівні. Особливих дизайнерських випендрьожів нема, але моделі з приємного глянцевого пластику, збірка високої якості, стики однакові. Якщо зовсім додовбатися, то пластик у Oppo, звісно, трошки простіший, ніж той самий пластик у Huawei. Це от коли ти тримаєш в руках навушники, ти це відчуваєш. Коли в вухах вони, звісно, різниці нема. Сподобалася реалізація напіввідкритої конструкції в Oppo, де позначення каналів є отворами. Але як то буде під час тривалої експлуатації, не зрозуміло. Можливо, ці отвори заб'ються брудом. До речі, на рахунок бруду. Що Huawei, що Oppo тут реалізували просто геніальну річ. Амбушура має гумову сітку, яка лягає перед самою металевою сіткою звуковода. Зараз я вам поясню, чому це важливо. Тому що є такі звуководи, які дуже близько до вашого вуха, і вони забиваються нереально швидко. Наприклад, як мої Marshall Motive NC, я їх вже буду зараз чистити другий раз за півроку експлуатації. Тут такого не буде, бо бачите, тут сіточка, і вона захищає цю сіточку від вашої сірки. І не буде такого, що в якийсь час ви почнете одним вухом гірше чути, ніж там іншим. Це у мене таке є в наушниках Marshall, а до цього було в Adidas, до речі. І з використанням тут взагалі все просто, бо ти знімаєш амбушуру, миєш її і все окей. В моїх вухах тримаються обидві моделі досить середньо. Я не можу сказати, що вони випадають під час пробіжок, але іноді хочеться поправляти. Але я і не бігаю з ними, якщо чесно. Керування сенсорне, а Huawei FreeBuds 5i ще й вміють регулювати гучність так само, як і AirPods Pro 2. Ось так. Оп. Оп. І це просто геніально. Обидві пари навушників ставлять музику на паузу при знятті і поновлюють, коли вкладаєте назад. Отак. Чпок, все. Оп, пауза. Обидві пари захищені від пилу та вологи по стандарту IP54. Тобто зовсім трохи можна вспітніти і покласти біля піску, але краще не треба. Звучання моделей досить схоже. Це такий хороший, середній деталізований звучок, але все ж таки є невеличка різниця. Huawei більше мають V-образне ЧХ і більш спокійний локалізований бас. Oppo завдяки більш відкритій конструкції мають більш повітряне, більш, більш, більш. Коротше, вони трошки повітряні і такі рівненькі. Ви зрозуміли, так? Але при всьому цьому низькі бувають, що залазять в інші сегменти. Також Oppo на м'ясистих доріжках типу Bullet for My Valentine здаються реально скоріше. І це залежить і від гучності, на максимальній гучності деталізація пропадає і все летить в кашу, і коли от реально у вас високо насичений трек. Знову ж таки, як у Bullet for My Valentine. Коли там тарілки, барабани, гітара, вокал, воно все в м'ясі і швидке, тут вже починається каша. NC працює ідентично в наушниках, і це дуже непоганий рівень, бо в місті реально стає спокійніше. Режим прозорості також працює задовільно, але шумно. Ну, це білий шум, ви розумієте, да?
Мікрофони також приблизно однакові. Мені зовсім трошки здалося після прослуховування тестових записів, що Huawei краще, але це приблизно однаковий рівень. Запис слухайте самі.
Ось так записує у нас Huawei FreeBuds 5i, і нормальний це рівень для навушників, які коштують трошки дорожче за 3000 гривень. Давайте послухаємо, як записують Oppo Enco Air 2 Pro. А ось так пишуть Oppo Enco Air 2 Pro, і розробник дуже сильно хвалиться, що тут просто класнючі мікрофони, і шумопоглинач тут працює класно, і в принципі все-все-все. Але як ми бачимо, різниця не така і велика. Це нормальний рівень, що там, що тут.
Автономність також схожа, і Huawei живуть 6 годин з ANC, 7,5 без, разом з кейсом до 28 годин. А Oppo 5 з ANC, 7 без і також 28 з кейсом. Зарядка лише дротова за 2 години. Скажу чесно, при всій любові до Oppo я б для себе вибрав Huawei. Чому? Тому що вони мають трошки кращу збірку і, в принципі, той самий пластик. Вони зовсім трошки краще грають, у них, можливо, трошки кращий мікрофон, і при всьому цьому вони мають регулювання гучності по ніжці. Це реально зручно. Ну і також важливо для мене те, що їх зручніше діставати і вкладати в кейс. Але глобально це майже однакові наушники по рівню, і якщо б я Oppo ставив оцінку, то це було б десь 4,3 із 5, а тут би, можливо, 4,5. Тобто, розумієте, різниця невелика, і якщо ви купите чи цю модель, чи цю, ви ні в якому разі не пожалкуєте. Вони от вартують своїх грошей. Всім дякую за перегляд. Не забувайте писати свої моделі за ці гроші, а це плюс-мінус 3000 гривень. І також підписуватися на наш канал, якщо цього ще не зробили. Ну і не забувайте про донати. У нас там є лінк на банку, я постійно збираю і відправляю пацанам і дівчатам, які цього потребують. Дякую за перегляд. Слава Україні!